Ситуація на фронті загострилася. Збройні сили України відійшли з трьох населених пунктів на Донеччині. Йдеться про Бердичі, Семенівку та Новомихайлівку на Покровському напрямку. Повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Аби прорвати лінію фронту, ворог наростив сили та створив значну перевагу в силах і засобах одразу на декількох напрямках. І місцями має тактичні успіхи. Найбільш складна ситуація зараз на Покровському та Курахівському напрямках. Чи може змінитися ситуація на фронті докорінно вже найближчі тижні? Про це говоримо далі. Я Інна Мазуркевич, і до нас долучається Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Отже, хочеться почати з оперативної ситуації, те й з того, що відбувається зараз на фронті, де ситуація найбільш критична.
Загалом ми чітко маємо розуміти, що ворог обрав тактику тиску по багатьом-багатьом напрямкам, по багатьом ділянкам, то в одному, то в іншому місці ворог вживає якихось активних дій, пробує чи просуватися, чи штурмувати. В більшості випадків ці спроби для ворога закінчуються невдало, ворог несе втрати, розгромом фактично ті сили, які він готує, які він застосовує, і сили оборони розгромляють. На жаль, ворог перед тим, як пробувати десь просуватися, причому це там десятки, сотні місць, я не можу перелічити всі, тому що ми виконуємо в одному місці наша бригада, а загалом чітко розуміємо, що тисячі кілометрів активного фронту, і кожна посадка, кожне село, кожен населений пункт, де тримають оборонну сили оборони, вони так чи інакше під загрозою в будь-який момент, чи ворог може пробувати там накопичитися і пробувати просуватися, чи то малими групами, тобто групи по декілька чоловік, це там група прикриття, просування, резерву, евакуації, закріплення тощо, чи це застосуванням легкої бронетехніки, чи це застосуванням і легкої бронетехніки, і танків із десантом на броні. Тобто ворог, на жаль, використовує доволі різну тактику спроб штурму, але, на жаль, перед цим він завжди проводить артилерійську підготовку за кілька днів, за день, фактично бомбардує і ближні, і дальні тили, активно використовує ударні БПЛА, ланцети, керовані авіабомби, веде активну розвідку для того, щоб виявляти позиції сил оборони в ті чи інший спосіб. І, на жаль, знову ж таки, ситуація лишається напружена, знову ж таки кажу, по всій лінії, по всім ділянкам. І, на жаль, знову ж таки, може бути спроба просування в багатьох місцях. Але хотів би наголосити не перше те, що в більшості випадків ці спроби для ворога лишаються невдалими, тобто Ворог отримує поразки, розгроми. Сили оборони вчасно виявляють, і тут, знову ж таки, я як офіцер артилерії чітко розумію, що ми можемо, що ми вміємо робити, які ми дії маємо робити. Ми готові до розвитку ситуації в будь-який план А, план Б, план С. Тобто ми готові до розвитку в багатьох, скажімо так, можливих варіантах, як ворог може діяти. І тут вже, знову ж таки, завдячуємо нашим побратимам, пілотам дронів, коптерів, ППЛА, які вчасно виявляють ворога. І доволі часто, знову ж таки, ворожим силам, оркам не вдається накопичитися, вийти на простори для того, щоб розгорнутися в якісь бойові порядки або накопичитися штурмовим групам, перейти до штурму якоїсь енної посадки. Хотів би відразу сказати, що про те, що заявив Генеральний штаб, командувач, це не є в класичному розумінні рейдовим проривом, коли ворог прориває лінію як якусь там дирку в надувній кульці, і через цю дирку величезні сили починають виходити на оперативні простори. Це не так, це не є там проривом рейдових колон величезної сили. Це лінія фронту лишається динамічна, сили оборони ведуть динамічну оборону. Головна мета – це їх дві фактично. Це захист нашої кожного метру української землі, кожного населеного пункту, кожного поля, кожної посадки. Це найголовніше. Найголовніше – це збереження життя кожного українського бійця, кожного українського солдата. Це теж є найбільшим пріоритетом, тому що найцінніше те, що є життя, це є життя наших українських героїв, солдатів. І в цих умовах, в динамічній обороні, зберігаючи життя кожного українського солдата, ми маємо чітко приносити, завдавати ворогу найбільших втрат. І в цих безкінечних спробах штурму ворог, знову ж таки, несе величезні втрати, це видно. І те, що ми бачимо з коптерів, те, що ми бачимо фактично, і це відображається в офіційних зведеннях з усіх ділянок фронту. Тобто, дійсно, для ворога 90% спроб просуватися, вони невдалі.
Пане Володимире, ну от ви сказали, що не має бути плану А, не має бути плану Б, а от щодо майбутнього наступу росіян, так, який пропагандисти прогнозують на травень-червень, де найбільш за все вони спробують прорватися, як ви вважаєте?
Доволі складно казати, знову ж таки, це вже мають говорити відповідні спецслужби, відповідні розвідки, які моніторять, які розуміють, які аналізують ту інформацію, ті розвіддані, які є.
Ми готові до, скажімо так, до різних варіантів, які ворог може робити. Але, знову ж таки, я сумніваюся, що і вірю в силу сил оборони, в те, що нам вдасться стримати, і не уявляю собі, як може ворог навіть там погрожуючи цей травень, червень, липень, якісь серйозні наступи, вони однозначно для ворога опиняться розгромом, тому що будь-які великі дії, будь-який великий наступ вимагає великої концентрації, а повірте, при великій концентрації ворожих сил це дуже така є ціль і для засобів ураження, далекобійних ракет, тих самих, я думаю, тут і пан Хаймерс буде працювати, і ми, як артилеристи, будемо відпрацьовувати, якщо побачимо ворога, побачимо цілі. І кожен боєць сил оборони на своїй ділянці зі своїм озброєнням при виявленні ворога не омине можливості завдавати по ньому удару. Тому я скептично ставлюсь до якихось лякалок, якими ворог лякає, те, що зможе там якось прорвати. Він не зможе, очевидно, прорвати. Лінія оборони доволі міцна, вона так лишається динамічна, так, десь, на жаль, ворогу вдається якісь незначні успіхи, просування десь в поодиноких місцях, підкреслюю. Я не хочу навіть конкретно називати, але десь в поодиноких місцях, десь на 100 метрів, десь на кілометр, десь на кілька сотень метрів. Але це є незначні просування, і найголовніше, що лінія фронту, лінія оборони і лінія сил оборони, вона монолітна, і ті дії, які вживає ворог для того, щоб пробувати просуватися, він концентрує величезну кількість і артилерії, і вогневих засобів, і керованих авіабомб, застосовує дуже величезну кількість і вибухівки, і металобрухту. І в цих умовах, концентруючи величезні зусилля, величезні сили, так чи інакше, ці сили в той чи інший спосіб розбиваються, і ворог несе величезні втрати. І це, якщо і десь і вдається ворогу десь просунутися, підкреслюю, в поодиноких місцях, то це величезною кров'ю для ворога, величезними втратами, величезними ресурсами, які він втрачає. І так чи інакше ворог рано чи пізно закінчиться. Я сподіваюся, це буде якомога раніше.
Ну, ми всі знаємо, як Путін любить сакральні дати, і от ми наближаємося до одної з них. Це 9 травня, до якого начебто він мав дати завдання своїм генералам взяти Часів Яр. Чи відомо вам, яка ситуація там?
Я скептично ставлюся до якихось його успіхів. Нам з побратимом довелося, і ми тримали оборону, обороняли місто Рубіжне. Коли всі казали, що цей бункерний дід, схиблений диктатор, поставив задачу захопити Рубіжне до 9 травня, вони дійсно застосовували величезну кількість цього свого біом'яса, величезну кількість артилерії, величезну кількість бронетехніки, але їхні ці накази, вони не реалізувалися. Ми успішно тримали оборону 9 травня. 9 травня 2022 року Рубіжне не було захоплено. Тому Друга історія, коли бункерний хибний диктатор ставив задачу захопити Бахмут до нового року з 2022 на 2023. Він тоді зганьбився на весь світ, коли, попри величезну кількість сил, ресурсів, засобів, фактично величезну Російську імперію, їм не вдалося виконати свій же дедлайн, який вони самі собі поставили, і фактично сили оборони вкотре довели, що російська військова машина, Російська імперія – це не більше, ніж фікція. Але, знову ж таки, розуміючи, чому любов до цих дат, тому що всі ці дати – це складова частина того зомбування, тої пропаганди, на яку, в принципі, вони намагаються нанести та той підручник, скажімо, той скелет на глиняних ногах, на яку вони нанизують всю пропаганду. Їм потрібні сакральні дати, на фоні яких вони будуть якийсь культ їхньої пропаганди, культ тої імперської схибленої ідеології будувати, але сили оборони вдало розбивають ці культи і доводять всьому світу про те, що це не більше, ніж фікція, і ганьблять, і ганьблять цього бункерного диктатора. Очевидно для мене, що вони будуть намагатися використати будь-які культові події, які будуть спрямовувати на внутрішнього, скажімо так, споживача для того, щоб зміцнити своє зомбування, цей зет-патріотизм. Але я вірю в сили оборони і про те, що ми будемо їх перемелювати з максимальною кількістю втрат для ворога.
Ну, ми теж в це віримо, тим не менш не можу не запитати, зважаючи на нинішню тактику ворога, чи можна сказати, що ось цей от наступ, так, до якого вони готуються, буде технологічно інший?
На жаль, ворог вчиться на своїх помилках, на жаль, ворог адаптується, вдосконалюється, тому ми розуміємо, що в них є нові, більш нові розробки, вони якось пристосовуються, вони знаходять ті чи інші способи протидії проти західного озброєння, вони розуміють технічні характеристики того озброєння, які нам поставляють західні партнери, вони адаптують технічні характеристики свого озброєння, вони десь роблять якісь самопальні речі, якісь мангали на танках, якісь черепахи, панцирі, якісь кустарні реби. Так, на жаль, у них і цілі інститути працюють. Вони активно розвивають свої засоби радіоелектронної боротьби, активно все більше і більше розвивають безпілотні літальні системи, ланцети, орлани, зали, Тобто в сенсі технологій вони намагаються догнати, вони намагаються пробувати випереджати сили оборони, тому тут критично важливо, щоб сили оборони зберігали лідерство в технологіях в усіх сферах, адже технології і лідерство в технологіях збереже життя українських героїв. Це однозначно. І тому хотів би подякувати кожному українцю, який щодня допомагає, донатить, працює на сили оборони, робить щось можливе, збирає коптери, донатить на коптери, поставляє коптери, адже дрони, коптери, технології, реби, розвіди – це все те, що береже життя кожного українського героя. Це найважливіше, що ми можемо протиставити тій кількості металобрухту, тій кількості живої сили орків, живого м'яса, боєприпасам, які, на жаль, в яких ворог, на жаль, переважає.
Пане Володимире, ну дивіться, от аналізуючи ту ситуацію, яка зараз склалася, зрозуміло, що росіяни, вони зараз пішли ва-банк. А от щодо живої сили, от що ви бачите щодо підготовки ось тих солдатів?
На жаль, вони певним чином порозумнішали, вони не застосовують в такому ключі живу силу, як вони використовували під час боїв взимку 22-23 року, тобто все менше і менше стає м'ясних штурмів, вони все меншими і меншими групами просуваються, але знову ж таки в спробах штурму вони так само використовують різну тактику і знову ж таки доволі часто використовують м'ясні штурми, різні там загони найманців, зеків, злочинців, там шторм Z чи якось називається. Але знову ж таки, вони так чи інакше вони намагаються адаптуватися і пробують, що є логічним, зменшити свої втрати, але їм особливо це не вдається, адже вони несуть втрати в своїх безглуздих спробах просування, спробах штурму на багатьох, в десятках і сотнях місцях, ділянках фронту.
Ну, зрозуміло, що і мобілізаційний ресурс в Росії набагато вищий, ніж у нас, і розуміємо, що противник має значну перевагу у силах і засобах, і от зараз намагається перехопити ініціативу. Ось ця зброя, яка прямує із Заходу, як ви думаєте, вона зможе переломити цю ситуацію?
Універсальної зброї немає, тобто немає тої зброї, яка забезпечить нам в той же день, в той же годину там, чи той же місяць перемогу, тому що і розіб'є, там, знищить фактично універсальна зброя, яка знищить всю російську армію, розіб'є критичну кількість російських військ. Такої зброї мені принаймні невідомо. Можливо, розробляються якісь технології, але поки що сили оборони не володіють таким озброєнням, яке б змогло з одномоменту знищити величезну кількість окупаційної армії. Але, знову ж таки, кожне озброєння, кожен набій, кожна куля, кожна граната, кожен гранатомет, кожна гвинтівка, кулемет, штурмова гвинтівка. Я просто найменше речі, навіть пістолет – це те, що це та зброя, яка потенційно може бути застосована проти окупанта і знищити навіть одного окупанта. І рано, і знову ж таки кажу, вірю в те, що окупанти рано чи пізно закінчаться, їхня бронетехніка, їхні снаряди, їхні сили. Тому будь-яке озброєння від Хаймерсу, від ракети, від F-16, від найсучаснішого танку і до вже фактично навіть пістолет, навіть куля – це те є озброєння, яке йде на користь силам оборони для прагнення української нації, українського народу себе захистити.
Ну от та зброя, яку ви перелічили, якщо от взяти нинішню саме ситуацію нині, сьогоднішній день, от чого саме бракує бійцям на фронті в даний момент?
Достатньо не буває нічого. Достатньо озброєння – це тоді, коли воно лежить на складі і немає цілей, по яким застосувати це озброєння. Поки є цілі, поки розвідка знаходить, поки ми бачимо їх приціл в коптер, поки виявляються орки, поки вони є, поки по ним можна прицілитися і не завдавати удару, відповідно, того озброєння не вистачає. І точніше, краще було б, щоб ще було б більше. Достатньо, знову ж таки, кажу, буде тільки тоді, коли воно буде лежати без діла. Це достатньо, це тоді десь про резерв, про запас. В інших випадках ми маємо збільшувати і збільшувати і збільшувати вогневу потужність, адже критично важливо для розбиття сил ворога, для подавлення сил ворога, це є вогнева потужність. Вогнева потужність як в кількості дронів, в точності дронів, в якостях дронів. Це вогнева потужність артилерії, кількості снарядів, кількості гармат, це потужність бронетанкових військ, броньованих машин, які так само в своїй критичній масі можуть переломлювати потужності ворога. Це оснащеність, технічна підготовка, бойова підготовка українських захисників, українських солдат, це кількість технічного озброєння, елементів захисту, інженерних систем, систем радіоелектронної боротьби, систем розвідки, систем зв'язку тощо, і цих засобів ніколи мало не буває, тому що ці речі, вони постійно необхідні для того, щоб збільшувати і збільшувати наші ресурси, можливості і бойову міць сил оборони.
Пане Володимире, я дуже вам дякую за ваш час, за ваші фахові коментарі. ВОЛОДИМИР Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був гостем OBOZ.TALK. На цьому ставимо крапку і побачимось.